Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Влог UA. Ну, якось так сьогодні почався у нас ранок. Так от, про що я хочу сказати? Хочу піти і розібратися з таким питанням. Це я вже останнє розказую, пояснюю, щоб було зрозуміло. Наш будинок, провайдер Дніпронет. Ну, у нас майже все місто на цьому інтернеті. Є деякі там провайдери, ну, якось у нас так, як з'явився інтернет у нашому місті, оцей, з 2003 року ми є споживачами цього провайдеру. І начебто все гаразд було. Ну, і буде, я так надіюсь, маю таку надію. Обладнання стоїть на будинку, який у нас напроти. Але ми в різних групах відключення. І, наприклад, в тому будинку немає електрики, ну, стосовно у них немає інтернету. У них з'являється електрика, у них з'являється інтернет. У нас немає електрики, а в них є. Ну, різні групи. У нас немає інтернету. Потім у нас з'являється електрика, той будинок вимикають, на якому стоїть обладнання. І в нас знов немає інтернету. І ти намагаєшся якось підловити оцей час, коли там когось вимикають, а когось вмикають, і там є, ну там буває, ну, десь півгодини, 40 хвилин різниця між цим, і ти намагаєшся спіймати цей інтернет, щоб там продивитися, що тобі потрібно. Ну, тобто це ненормально. Тим паче, що ми платимо нормальний у нас пакет, і ми платимо як 24/7. І дякую, Марішка написала з Одеси. Одеса, мама, Боже, як я за нею сумую. Хочеться поїхати, ну нічого, на все свій час. В нашій Одесі світла немає частіше, ніж у нас, але в них інтернет 24/7. І це дуже важливо зараз мати інтернет, тому що такий час. От навіть тільки що лунала повітряна тривога, мені смс-ка не прийшла, бо немає інтернету, не працює Wi-Fi. Мобільний, я вже з'їла цей інтернет, і 5 лютого тільки він в мене з'явиться, коли я буду поповнювати рахунок.
А в такий час щось може екстрене, ще щось, і ну як? І ще щось сьогодні. Думаю, так, поки я вдома, в мене буде прибирання, машинка там почала вже своє прання. Я почала все вимивати, збирати всю цю пилючку, все за туалетний столик, хочу сказати, протерла там все, дзеркала, всі помила, все, що є. Як я мию дзеркала, дівчата, хто нещодавно на моєму каналі, дуже-дуже легко. Звичайна вода з крану, туди, ну, десь там на літр, може, на 2 літра води. Я все на глаз роблю. Так, от, ну, пів стакана оцту, все. І це я помила, помила, помила газеткою або папірові рушнички. Натерла, не розводів нічого. І коли я вже закінчила це все прибирання, я сіла за туалетний столик, щоб трішки себе гарнюній зробити. І дивлюсь, і оці баночки блищать. Я так от сидю і думаю, як мені подобається, як воно блистить. Да, так що ось так. І ще, знаєте, я прибирала, я не буду зараз казати виробників, нічого, щоб це не було не рекламою, не антирекламою, ну, просто це мої такі спостереження. Наприклад, підлогу мила, я завжди купую один і той же засіб для миття підлоги. І трішки я його у миску додаю, коли я там пилячку ту витираю. Там миску водички набрала, трішки цього засобу, там тряпочка і поїхали. Потім мені було цікаво спробувати іншого виробника. Я взяла іншого. Щось не то. Хоча він або така ж ціна, або навіть дорожчий. Там еко і... Ну так, ну виробник відомий, класно. Щось мені, ну, щось не то. Ну я ж бачу, особливо коли я кафель мию, пол на кухні, я це помічаю. Потім я ще одного виробника взяла для миття підлоги. Та щось не то. І ось, і знов я повернулася до того, яким я мила раніше. Ціна майже там, вона однакова. Це не те, щоб зекономити, ще щось, ну, цікаво, щось новеньке. І от в мене запитання, чи це є звичка, Чи дійсно якось... Бо сьогодні я вже мила, у мене закінчилися ті, що я брала, начебто щось новеньке спробувати. Ті закінчилися в мене, а взяла цей, що я звично купую. То я мила сьогодні підлогу, я аж кайфанула, чесно. Так, добре. Піду зараз в наш Дніпронет, поспілкуюся, що вони там скажуть. Так, друзі, поки я буду збиратися йти в наш Дніпронет, подивіться, що я там вчора готувала на вечерю. А зараз покажу, що я сьогодні готувала. Так-так. Курячі котлетки. Смакота яка. Гречка. І буде у нас салатик з морської капусти. Я таке люблю. А ще буде чайок, печиво, фрукти і купувала томатний сік. І, може, томатний сік разом з гречкою. Ось такі у нас сьогодні вкусняшки. Готую в перчатках, ось я зняла, <laughs> щоб на наступний раз були, хай просихають трошки. Ось так. Ось така смакота. А, моє місто гудить генераторами. <laughs> У нас сьогодні таке сонечко. <laughs> 20 січня. І у нас плюс 7. І сонечко. Так, мені потрібно заспокоїтися. <laughs> Я зол. Привіт, мої дорогенькі. Мой антидепресант. Привіт. Вони ж теж живі такі, да? Класні. Тож кажуть, дерево обняти треба, і ти якось заряджаєшся таким чимось добрим. Ну що, була я в нашому Дніпронеті. <laughs> Ось така фігня, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз до 10 порахую трішки. Значить так, яка ситуація? Приходжу. Ні. Я розумію, дівчина на роботі, вона не власник, вона нічого не вирішує. Це я зазначаю. Але доброго дня, доброго дня. Називаю адресу і розповідаю ж ту ситуацію, що я вам уже сьогодні розповідала. Кажу, і як бути?
Якби, знаєте, людина по-іншому почала відповідати, може, в мене якось так. Ну, я кажу, у нас зараз з вами залишилась остання нервова клітинка, яку потрібно зберегти. Тому якщо я починаю заводитися, я так і можу піти і не підтримувати розмову. Але ну, тут же ж треба вирішувати, так же ж не може бути. Знаєте, що вона відповіла? Всі ваші зауваження, будь ласка, до ДТЕК. Ми наш договір виконуємо. А чому ДТЕК його не постачає вам, то це не до нас запитання. Кажу, тобто, ви мені зараз порадили, щоб я звернулася до ДТЕК. Я їй пояснюю, у нас в Україні війна, ви це розумієте? Так. Ви розумієте, що зруйновано скільки в нас ТЕЦ? А ми що а я чим можу вам допомогти? І я потім кажу, дякую, Марішка, тобі. Я кажу, в Одесі немає електрики набагато більше часу, ніж у нас. Але у них провайдер такий, що піклується про споживачів, і в них 24/7. Це як? У них особливий ДТЕК або провайдер поважає своїх клієнтів? Вона так, я нічим вам не можу допомогти. У вас іще є запитання? Кажу, є. Якщо у нас на добу 3 години є інтернет, це майже свято, а бувають дні, що взагалі немає інтернету. Ми платимо як за повний місяць, тому чи написати мені заяву, чи автоматично буде зроблено перерахунок? Вона каже, ні. Ну ми ж постачаємо вам інтернет. Тому всі запитання, ви мене чуєте? Всі запитання, будь ласка, до ДТЕК. А якщо у нас практично немає інтернету, але ж ми платимо за нього, ви отримуєте заробітну плату, а ми не отримуємо інтернет. І якщо я вирішу не платити за лютий місяць, ви будете в боржниках і вас будуть вимикати від інтернету.
Я кажу, знаєте, таке супер відношення до клієнтів під час війни особливо. Ну, а чим я можу допомогти? Я кажу, ну хоча б там власнику, там я не знаю, хто у нас власник Дніпронету, ну хоча б кажіть, що люди звертаються, є така проблема, можливо, ну, як в Одесі почнуть якось вирішувати. Ну, вона якось, якщо у вас немає запитань, то, ну, типа тьотя валі. Ну, вона так не сказала, ну такий погляд, знаєте, був. Я так зрозуміла, кажу, ну що, будемо сидіти на дупі рівно, гарного вам дня. Чи може я не права, я не знаю. М? Моє заспокійливе. Мої тут. І я дуже хочу, щоб в моєму місті з'явився той провайдер інтернету, який піклується про своїх споживачів. От дуже я цього хочу. І ти нічого не зробиш. Дурень, плати. Ну так ти хоч обладнання, як... А, і я кажу, оптоволокно. Цю платну послугу. У вас є оптоволокно? Так, є. Я кажу, я можу замовити цю платну послугу у вас, щоб у нас був інтернет? Ну, ми починаємо з деяких районів це встановлювати. Я говорю, ну, починаємо це таке, знаєте, вилами по воді писано. З яких районів ви починаєте, коли буде у нас? Ну, я не знаю, на це потрібен час. І коли, знаєте, така розмита якась відповідь, ти розумієш, що та ніфіга там воно не починається, а то так, відчепися та йди, тьотушка якийсь он далі своєю дорогою, то чапай, чапай та й відчепись. Головне, плати, бо 1 лютого в боржниках у нас тут буде, ми вас будемо вимикати. Пець. Ну от вибачте за емоції, ну я показую своє життя. А на вулиці такий аромат весни весною пахне, реально. А хтось білочку шукає, горішками стучить, ходить по парку. Ось так. Класно. Так ідеш по парку і лунає Стефанія, мама, Стефанія. <laughs> Клас.
Друзі, а у мене для вас є така новина, яку ви і так знаєте, але ви про це ще не думали. А зима майже закінчилась. Тут у нас була новорічна ялинка і сцена тут для діточок такі невеличкі були. Святкування різдвяні, новорічні. Все прибирають уже. А по суті діла, сьогодні 20 вже січня. Це через місяць та неділю буде весна. Ось так, якось так. А це мій психолог. Так, вже не перший раз, знаєте, коли так <clears throat> ти підходиш. Привіт. Дивишся на цей годинник і думаєш, пройде час. Завжди так не буде. Все наладиться. Все буде добре. І все буде перемога. Обов'язково. Обов'язково. Хочу піднятися наверх, подивитися, чи є фільм «Щедрик» в кінотеатрах. Ні, Щедрика чи вже нема, чи вже нема, чи ще нема. Нема. Це я пригадую, як раніше в кіно ходили часто. Ну, не часто, а так, на цікаву прем'єру. А в боулінг ходили, грали. О. Жили, нікому не заважали. І потім хтось вирішив, ладно, завжди так не буде. Оце життя, ходиш, тиняєшся. Добре, що немає повітряної тривоги, що можна так, знаєте, десь подивилась, щось походила. Друзі, я вже вдома. Знаєте, що хочу сказати? Тільки що це байдики била, ходила по торгівельному центру, зустріла вчительку. В школі працює вчителем. Ну і слово за слово про інтернет. Розповіла я цю всю ситуацію. Вона каже: Тань, ну, знаєш, те, що ось так на частному рівні, це одне. А каже, а коли ти ще вчитель і в тебе є онлайн-уроки, то ти, каже, бігаєш, як у той, <laughs> не буду казати, як вона сказала, шукаєш той Wi-Fi, щоб провести урок, коли уроки є онлайн, бо є онлайн-уроки і є так уроки. Очні уроки йдуть Ну, тобто, як я зрозуміла, школа веде і так, і так уроки. До школи приходять ті учні, які батьки працюють, і кількість учнів по містам у бомбосховищі, в укритті. <laughs> Укриття. А ті, хто там мають бабусі, ще щось, це онлайн. І каже, ти і так уроки проводиш, і так уроки проводиш. І коли урок онлайн, каже, буває таке, що ну, немає електрики, немає цього. Я кажу, ну якщо немає електрики, то вона каже, так я з планшету можу проводити уроки, навіть якщо немає електрики. Каже, за освіту, каже, ще б в нашому місті подумали. І в неї колега, з якого ж вона міста? Коротше, не з нашого. Я не пригадаю, брехати не хочу. Каже, у них теж, я сказала за Одесу, вона каже, і у них теж, ну це не Одеса, ні. Каже, теж так, немає електрики, але ж а хто вчитель з телефону, хто з планшету, головне, щоб повербанк зарядити і так далі. І проводимо уроки, і нормально, каже, а у нас, це, каже, тільки, мабуть, в нашому місті, бо я тож спілкувалася зі знайомою колегою з іншого міста. Вона каже, тю, у нас, каже, 24/7 інтернет. Вона каже, а у нас ось так. Тому, да, от дійсно, я тут, да, щоб прочитати, ну, ми ж кожен за себе ж теж думаємо, як кому зручніше. І ти думаєш, ну от прочитати повідомлення я не можу. Чи у когось з кимось поспілкуватися я не можу. Так це вже власне такий, да, власне запитання. А освіта, освіта, і що вчителю робити? А потім, каже, будуть батьки казати, ось з цією освітою, що там вчитель, каже, а якби, каже, хто бачив, як, каже, бігаємо, аж спина мокра, щоб шукаємо то там, то там, то там Wi-Fi, і, ну, тобто, ну, це не тільки в мене таке запитання, як вияснилося. Ну, нічого, завжди так не буде. У кожного своє, да, дорогенькі, у кожного вагома причина, бо у кожного власне життя, власні потреби. Вибачте, емоційно згодна, але... Так, у мене ще 45 хвилин сидіти, байдики бити. Так, сьогодні ж п'ятниця, 20, а ви ж будете дивитися 21-го суботу. А в суботу ми вже будемо розбирати ялинку.
Так що, знаєте що? І сьогодні така погода, начебто весна. Пташки так співають, все. Ну, лютий може ще бути лютим, але ж він останній місяць зими, і він не повний місяць. Так що можна сказати так, що пережили ми цю зиму нормально. Все буде добре, мої дорогенькі, обнімаю вас і бережіть себе, не нервуйте.